Днями на одному із сумських пабліків мені трапилася новина, у якій йшлося про те, що лише приватні особи мають право збирати березовий сік без спеціального дозволу лише на власному подвір'ї чи ділянці. Метр від неї уже порушення, йшлося в публікації. Як же насправді? В Україні збір березового соку і справді є регульованим. Заготівля березового соку у межах населеного пункту на територіях парків, скверів, зелених зон є порушенням пункту чотири крапка два правил утримання зелених насаджень в населених пунктах. Відповідальність передбачена статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою накладання адмінштрафу від трьохсот сорока гривень до однієї тисячі сімсот гривень. Для того, щоб збирати березовий сік у лісі, слід отримати дозвіл, лісовий квиток. Його видача передбачена статтею шістдесят дев'ятою Лісового кодексу України. З метою недопущення незаконного збору березового соку працівники Державної екологічної інспекції проводять рейдові перевірки із залученням громадських інспекторів із охорони довкілля. Тож просимо вас свідомо, відповідально і дбайливо ставитися до природи, охороняти навколишнє середовище.